А ну йди сюди.
Все одно не будуть,
Павло!
все одно не будуть користуватися. Ті, що мають, що не відключили, не будуть користуватися.
Буде, я ми вже на гарячу лінію президента міську раду, вже будемо давати телеграму а Назарову на хлопці, що це не жарти. Буде, ми не жарти.
На якій основі було знято шланги навіть? А що ви заходите в власність? Вже шланг стоїть, все впечатано. А для чого ви знімаєте?
Пломба стоїть, все.
Все, от поясніть, хто вас допустив? Якби я був, ви б не попали.
Знімайте, знімайте, знімайте.
Або б- були б прокурора, ордер, тоді заходите в мою хату, власність. Ви просто не знаєте, що
Газове господарство то є наша власність.
ваша гос...
Так.
е, моя,
Це є безпека.
Так. Якщо мається на увазі, якщо що станеться, то нас тягають.
моя хата то є мій власний дім. Вас тягають, вас дочекатися.
Так.
Я не в такій службі роблю.
Дев'ять місяців газ йшов і нас не тягла, не тягали, правда?
І ви, ви до психіатра коли зверталися?
Добре, що добре, о, да, газету треба дати, то правильно.
десять, дев'ять, дев'ять місяців. Користувалися дев'ять місяців і газ і не
Дев'ять місяців ми
Так,
зірвалося,
користувалися.
нічого не було, а тут ви заходите на чужу власність і той.
Ми не робили. Де була газова служба? Чому не прийшли і не то все не робили, не встановлювали, не, не виясняли, і не, щоб то все було законно?
Треба було всі Ми що, не люди?
Ви б не вийшли.
Я розумію, що ви не є правильно, але для чого так робити?
Якби зайшли в хату і, б- і не вийшли, я б вам не дав.
Відключити газ, і люди мають бути без газу.
Так.
На якій основі? Що ми маємо борги? Що ми зробили? Кримінал якийсь, ми самі то зробили.
Ми, ми, нашої вини тут немає, ви розумієте? Це ваші стосунки з міською радою.
Ми самі під'єднувалися, ми самі під'єднувалися.
Ми не винні, ви розумієте?
Є фірма, яка робила.
Ми захищаємо, ми як свою державу захищаємо. Ми.
Я поки що кричати на мене не треба, зараз щось спокійно говоримо.
Я розумію, я, я на вас не кричу. Ми, ми голови це, ми це говоримо. Ми не хочемо, жара нема де помитися, те що ви люди.
Я, я згоден.
Ми як, ми як той шланг віддамо, то ми його три місяці не побачимо.
Якби я мав ще внуків.
Шланг ніде не забирається, шланг все лишається.
Лише, та все одно, яке ми не включиться, ви
Всі лишається.
А що ви?
розумієте?
Тоді можна було обмотати дротиком, ставиться пломба. І вмотується, що.